Дивіться, медикаменти, бачу, у вас є.
Є.
Зараз протизастудні будуть іти, ну, типу, протигрипозні, знеболювальні.
Знеболювальних дамо.
Військовослужбовець п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України Олександр Мурашов на позивний «Фін» приїхав на Івано-Франківщину. Тут він проводить рекрутинг та збирає матеріальну допомогу своїй бригаді. Каже, що переважно відвідує керівництво громад, але наразі бере допомогу в штабі громадської організації «Ліга українських жінок» у Снятині.
Зараз будемо чути, що йому там, які там конкретні потреби є. Зараз пропонуємо е, ознайомитися, які ми виготовляємо аптечки. Дівчата працюють над тим, щоб зібрати ліки. У нас кожен день є. Люди, дівчата приходять, рідні захисників, самі захисники телефонують, е, передаємо або поштою. Е, Кожен другий тиждень ми веземо допомогу самі. З чотирнадцятого року вже багато напрацьовано контактів. Ми маємо зв'язок із медиками, і з командирами бригад.
Олександр Мурашов розповів, що на Івано-Франківщині відвідав Калуську, Бурштинську, Більшівцівську, Болехівську, Ворохтянську, Снятинську, Городенківську, а також Івано-Франківську громади. Отримав від Івано-Франківської громади п'ятдесят еф пі ві-дронів.
Декілька міських рад передали F P V-дрони. Дуже зручні, антена з різними частотами, тобто відкусив антенку і дрон має свою частоту. Ну і плюс до кожного акумулятора йде. Ну, щоб ви розуміли, деякі команди використовують по тридцять F P V-дронів за добу. Також громади нам передають на сьогоднішній день субвенції, яких я не можу показати фізично, але вони є. Це півмільйона, це хтось сто тисяч передає. Деякі громади купляють медицину там на суму п'ятдесят-сімдесят п'ять тисяч гривень.
Олександр Мурашов також просить представників громад розмістити банери із військовослужбовцями п'ятої штурмової, які є родом із тієї громади, та запрошує охочих на службу до бригади через рекрутинговий центр. Вакансій, каже, є багато і вони різноманітні. З його слів, троє людей з Івано-Франківська підходили до нього і цікавилися роботою операторів безпілотниками.
Потрібні водії, потрібні діловоди, потрібні начальники складів, ну, еф пі вішники, бе пе ел ашники, роз-, розвідка. Ну, зараз ідуть нові технології, зараз можна поставити кулемет і за кілометр від нього стріляти. Ну.
Керуюча справами виконавчого комітету Снятинської міської ради Оксана Саміла розповідає, що місяця у них є два-три звернення про матеріальну допомогу від військових частин. Запит від п'ятої штурмової, каже, зможуть закрити з часом.
По приблизних таких розрахунках можу сказати, що десь коло п'яти чоловік служило в цій бригаді наших земляків. Не можу на даний момент сказати, чи всі вони є діючими військовослужбовцями на даний момент, можливо, є звільнені, але Так, є в цій бригаді наші земляки.
Закрити запит найближчим часом пообіцяли і в Городенківській міській раді, а також розмістити банери із військовослужбовцями на території громади, розповів голова Богдан Кобилянський.
Ми закупимо ці дрони. Я думаю, що то, що я почув, наскільки ефективно вони сьогодні використовуються, частина дрони, то я думаю, що варто би було би придбати, бо кожний дрон буде мати своє застосування.
Зі слів Олександра Мурашова, наразі у п'ятій штурмовій є понад сотню військовослужбовців з Івано-Франківської області. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.